Коли є порушення, в резерві пише, що є порушення. Ви розумієте чи ні? Мені б на, мені б на роботі, я на роботі спілкувався з юристами, з усіма остальними.
Звичайно, слухайте.
Все, що ви розповідаєте, це неправда. Тому що, якби це була правда, на мене б оформили броню. Розумієте чи ні?
А в чому проблема поспілкуватися з юристами районного Т Ц?
Велика, ми запаздуємо роботу.
Велика, навіщо мені це робити? Я не, не зобов'язаний цього робити.
Ви читали постанову п'ятсот шістдесят вісімнадцять?
Звісно, читав.
І що там написано?
Закон обратної сили немає. Ви читали закон, закон, знаєте, що закон обратної сили немає.
Я знаю, що таке ретроактивна дія закону час.
Коли, коли людина була виключена, вона назад на, на, на військовий облік не ставиться.
Так а вас за на якій підставі?
Я був не знятий.
На якій, на якій ви підставі виключили? За судимість.
Не, не важно, на якій підставі була людина виключена.
Ну, воно те бачите, вам зразу не важно стає.
Він своє, вибачаюся, отсидів, питань немає. Він уже не сидить. На якій підставі його судили, це не цікаво.
Ви розумієте, чи ні, що, що, що була, була б надана броня чи ще щось. Ну і за те, що виключений з обліку, це не зробилося. Ти не можеш цього зробити, то що тобі треба восстанавливатися на облік. Це ж ну глупо, ну мужики, ну, ну давайте не будемо це устраювати.
Оновити дані треба. Оновити дані треба для початку. Було вам.
Мені не потрібно оновлювати дані, я оновив резерв плюс дані.
Всі раніше судимі зобов'язані стати на військовий облік.
Я оно... Це неправда.
За що ви сиділи, я не знаю.
Неправда. Це неправда, мужчина. Якби був зобов'язаний, мене б зобов'язала, зобов'язала робота, б це б зробив.
Де, якщо визвали, то вже. Ну, да, вже цей.
Вас закон це зобов'язує, це ж не зробив.
Не, не зобов'язує.
Як це не зобов'язує?
Якби зобов'язував закон, закон мене, мене б, скажіть,
Зараз хай патруль приїде.
Яким чином у вас дані оновлювалися, ви правильно?
в смислі яким чином? Через резерв плюс оновлювались дані.
Ну, ну, прямо. За плюс не оновлюється дані.
Як це не оновлюється?
Ну так, ну от самі подумайте, ви три роки
А ви знаєте, що ми при виконанні нас не знімати.
Ви не при виконанні.
знаходитеся, ви були в воєнкоматі.
При виконанні.
Ви не військові.
Мені не потрібно туди, я не військово зобов'язаний.
І тут немає ні блокпоста, нічого немає.
Да?
Вам
Да.
Ви послухайте, що я вам скажу.
показати, вам показати ще раз резерв плюс. Ще.
Я вас поки не знімаю.
Ну що ви...
Та ви вже нас наснімали і так.
Ну так хватить, блін. Ви затримали, людину зняли, блін. Все.
Віталій ж не уїжджає. Читайте, я... Про що можна балакати, коли, коли пишуть, що не військово зобов'язаний? Про що можна розмовляти? Подождите, мужчина, Віталій, не тікайте.
А я тут стою.
А тут тут починають бусиками, блядь, під'їжджати. Що це за дела, ребята?
Діла відповідно
Газную машину. Прекращайте. Эй, вы, мужчина, що такое?
Так, а чого ви руки прикласти?
Яку непокору, слышите, мужчина?
Не видумуйте, яку непокору.
Та я це не знімаю. Ні, я вийду з проїжджої частини, питань немає.
Алло, прекращайте, ну честно. Виталий, вызови кто-нибудь директора Чуганченко. Э, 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 ребята!
Е, е!
Э, прекращайте, наряд ждем. Тихо, тихо, ребята!
Так, що це таке, блядь, мужики?
Э, люди!
О, протокол затримання!
Э!
Протокол затримання, мужики!
Ребята! Э!
Протокол затримання збирається на місці на три години.
Ребята!
І доставляється в поліцію, блін.
Не э, вы что? Люди! Э! Э, люди! Прекращайте! Э! Люди!
Мужики, протокол затримання, ще раз кажу.
Э! Прекращайте! Я вам говорю, що прикалуєтесь! Не гоните, я, я виключений з обліку, що ви мене тянете? Ребята, та яку злісну непокору, що ви видумуєте? Стоїм, ждем наряд, я виключений.
Протокол затримання пишіть на місці.
Э! Ну що в самом деле, издеваетесь? Виключений з обліку, все нормально з документами, ви мене тянете.
Хай не бігає просто, питань немає, він просто хоче втекти.
Що таке, мужики?
Іди сюди, Саша.
Хай стане на місці.
Що прикалуєтесь, блядь, броня була все!
Саша! Іди сюди, стань от сюди.
Пустіть мене!
Пустіть його. Протокол затримання задержуйте.
Мужики, пустіть мене, прекращайте!
Іди сюди.
Люди!
Протокол затримання. Ох, ни хрена себе.
Э! Э!
Так, мужики, телефон сюда.
Люди! Поможіть! Поможіть, блядь!
Телефон сюда!
Э!
Блядь!
Э, люди! Люди, поможіть! Ёбаный, вы что кончили? Мужики, блядь! Прекращайте! Э, поможіть! Поможіть, люди! Люди, поможіть! Блядь, вы что, ёбнуті? А! Поможіть, пожалуйста! Поможіть, а! Люди! Люди, поможіть! Поможіть! А! Вы что, ебануті, блядь? Мужики! Блядь! Э! Э! Мужики! Э! Поможіть! Поможіть! А! А! Поможіть!
Держи цю руку.
А!